Доброго дня! Змішувач з підключенням до фільтрованої водички. Тут у нас гаряча, холодна відчиняється. Тут у нас фільтр з гнучким виливом. Дуже комфортно, коли у вас величезна чаша, можна омивати саму чашу, можна якусь водичку набрати у кастрюльку чи ведерце. І все це чеського виробника і в нержавіючій сталі. Сучасна, дуже комфортна моделька. За цю вартість я дуже рекомендую. Він ідеально пасує під будь-яку мийку з нержавіючої сталі за кольором та за фактурою. Гарантія на це чудо 5 років. В комплекті постачається кріплення, гайка, дуже легке у монтажу. І в комплекті постачаються десь отакі за довжиною шланги, котрі я раджу замінити, тому що вони не зовсім якісні. Вилив з цього отвору у нас іде гаряча холодна водичка, а з цього отвору фільтрована. Сам вилив поворотний на 360 градусів можна поворачувати, якщо вам там буде комфортніше використовувати її у такому положенні, то будь ласка. Якщо вам сподобалось, будь ласка, звертайтесь і зв'язуйтесь з нами, я порекомендую.